Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Василівка. Коли буде деокуповано Василівку? Що заважає звільнити від рашистів Василівку? Дорога відкрита. Перемога. План є. Звільнення Василівки військових України є. Його будуть втілювати, будуть наносити удари. Тут буде удари з неба. Буде взято в полон окупантів, будуть взято в полон і розбито. Військові не будуть ем, руйнувати місто, ну, саму Василівку. Тут є обережно, це буде відбуватися дуже обережно, щоб не, не було загинувших цивільних людей. Місто буде не зруйноване, ціле місто Василівка. Ці дві карти я хочу подивитися.
Так, є перешкода, це саме боротьба, це те, що самі окупанти мають таку зброю, там, де Василівка. Це чиниться перешкода, але її все одно обійдуть. І виженуть з Василівки рашистів. І також будуть тікати колаборанти із Василівки. Багато кого буде вбито. Руйнування не буде в місті. Будуть тільки оці, або там зброя, техніка ворожа, от її буде розбито, її живу силу ворога буде побито. Будуть здаватися, складати зброю. Скажіть нам приблизно, яке це буде число, коли звільну, звільнять від рашистів Василівку. Шосте число. Так, шосте число, відкрита дорога. Прошу вищі сили, допоможіть нам, заберіть весь негатив, що рашисти чинили у Василівці. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю.
Так, ворог жорстокий, дуже заперечую. Заперечую. Дуже багато лиха в Василів. Там людям погано дуже. Прошу відкрити дороги на звільнення. Заперечую, перекриваю. Якнайшвидше. Допоможіть вищі сили, янголів охоронців. Прошу. Відкрити дороги на деокупацію Василівки. Всіх злочинців посадять. Василівка буде очищена. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Василівки від рашистів якнайшвидше, да прийде. Заберуться перешкоди із доріг на надходження всієї необхідної зброї для деокупації повної Василівки. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть відкрити дороги на деокупацію. І прошу повернути ворогові всі біль, сльози і страждання людей, що ворог е, завдав у Василівці, все назад ворогу і повернеться. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили допомогти. Василів. Да буде все сказане здійснене. Так, там буде розбитий ворог і дуже, дуже обережно будуть в, так обережно деокупацію Василівки проводити, щоб не завдати шкоди людям, щоб цивільні люди не страждали. Дякую за увагу.